Вітаю вас на нашому каналі. Це Перший міський інтерв'ю дня. І сьогодні будемо говорити про те, що існує такий день, як Всесвітній день охорони праці. Насправді, ви знаєте, я так навіть згадую, мені здається, що ми а, так особливо і не торкалися цієї теми. Ми часто говоримо про працевлаштування, про ринок праці сьогодні, як він змінився під час війни. А виявляється, що двадцять восьме квітня – це саме такий день. День, коли згадують про те, як зменшити кількість нещасних випадків взагалі-то на багатьох напрямках і взагалі як працює ринок праці. Але мені здається, що от під час війни саме в Україні про це треба говорити, тому що ринок праці, на мій погляд, дуже змінився і продовжує змінюватися, враховуючи і кількість професій, і кількість спеціальностей, які сьогодні, яких сьогодні не вистачає, і кількість людей, тому що багато спеціальностей сьогодні мають освоювати просто жінки замість чоловіків, які на фронті. В нашій студії Роман Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня.
Отже, ну таке свято у вас професійне, так? Трошки заздалегідь ми можемо, мабуть, привітати усіх співробітників, так, із цим святом. Ну, я розумію, що ви його так прям не святкуєте, але це один із приводів, щоб згадати про проблеми, власне, ринку праці сьогодні.
Так, дякую. Ви абсолютно правильно сказали. І, можливо, це не тільки е, свято людей, які забезпечують охорону праці. Це, мабуть, свято все-таки всіх працівників, які працюють на виробництві, всіх господарників, які створюють умови для безпечних умов праці.
Угу.
Чому? Тому що мати безпечні умови праці в Україні – це конституційна гарантія. Передусім, це конституційна гарантія. І якщо ми зануримося в історію і згадаємо, звідкиля пішла е, така новела, то це початок дев'ятнадцятого сторіччя, коли відбулася індустріальна революція, коли в європейських країнах почали будувати заводи, е, тяжка металургія почала з'являтися, був, відбувся перехід економічної складової від сільського господарства до е, тяжкої індустріалізації. Саме у Великій Британії е, тоді вже зародилися різні рухи. І профспілкові рухи, тоді вони там інші мали назву, але це, в принципі, це був такий фундамент захисту прав різного спрямування.
Ну так, це були такі початкові такі, так. Угу.
І саме тоді було встановлено, що охороняти працю – це є найпершим, мабуть, обов'язком всіх. Чого? Тому що тоді історично було мало фахівців, які знали виробничий процес. Не було ще навчальних закладів, не було такої кількості людей.
І цих людей треба було зберігати, тому що, на жаль, відбувалися ганебні явища, коли там внаслідок недодержання умов техніки безпеки люди гинули або отримували каліцтва, або хвороби виробні, які виникали внаслідок певного виробничого характеру. І тоді всі зацікавили, що треба щось робити для того, щоб зберегти цих людей і розвинути економіку. Тобто День охорони праці – це в цілому, скажімо так, розвиток, щабель для розвитку економіки.
Ну, тобто навчити професії – це одна сторона, як медалі, так би мовити, да?
А забезпечувати кожного дня,
А забезпечити безпеку, вибачайте за тавтологію, в цій професії – це зовсім інше. І це, до речі, теж мистецтво.
кожного дня. Так. І тому сьогодні вже на міжнародному рівні діє Міжнародна організація праці. І саме з цієї організації кожного року забезпечуються певні заходи щодо відзначення Всесвітнього дня охорони праці. І кожного дня МОП вона надає певне гасло, яким гаслом ми керуємося протягом того чи іншого року. В цьому році у нас гасло День охорони праці в рамках забезпечення е, безпеки праці в рамках зміни клімату.
Угу.
І ви знаєте, саме в Україні пішла дискусія серед експертів. А як? Чи важливо це? Так, це важливо, тому що ну, і потепління, і дощі, і в цілому це загальна світова проблема, але ви знаєте, в Україні в умовах війни це також дуже велика проблема, тому що до тих заход, заходів, які виникають внаслідок кліматичних змін, додалися ще чинники, які виникли в рамках збройного конфлікту.
Тобто потепління глобальне, да, ці всі моменти, які... Угу.
Ну, ви знаєте, ми не зовсім знаємо, які сполуки виникають внаслідок обстрілів, які потім дощі випадають.
Слухайте, ми неодноразово, я вас переб'ю, говорили з екологами стосовно цього. Це катастрофічні наслідки, насправді.
Дуже важливе питання. І саме ми будемо говорити тут не тільки на виробництві треба охороняти, да, і працю, і здоров'я, а в цілому забезпечувати і ментальне, і фізичне здоров'я нашого народу.
Катастрофічні, так. Це таке.
Треба говорити, треба вчиняти, треба навчати, треба е, людям говорити, яким чином можна зберегти своє здоров'я, уникнути, ну навіть ви, нещодавно у нас були незрозумілі такі опади жовтого кольору, да, всі бачили і Одеса, і Київ, і Миколаїв.
І...
Е, це все зміни клімату, це все природні чинники, але, на жаль, ще є штучні чинники, які також можуть вплинути на кліматичні умови. І про це треба говорити, і це треба досліджувати, і з цим треба боротися і працювати.
Слухайте, мені здається, що ось ті чинники, які штучні, як ви правильно кажете, які заподіяла людина, так, своїми діями, ось такими е, злочинними, вони набагато страшніші, ніж просто природні чинники. Тому що е, Вони, по-перше, створені штучно, а по-друге, мабуть, зараз мало хто в світі знає, як з цим боротися, тому що і які будуть наслідки, тому що такої війни, як відбувається в Україні, ще не було.
Які будуть наслідки взагалі?
Ми не порівнюємо з Другою світовою, там була зовсім інша війна, так, так, теж були.
Так.
До речі, наслідки Другої світової ми досі бачимо, так, і досі наші рятувальники подекуди знешкоджують боєприпаси, так, і міни, і таке це вже скільки років пройшло.
Досі так, да.
А що буде після цієї війни, це дуже велике питання насправді. І як от убезпечити людей від цих наслідків? Ну, я так розумію, що алгоритму поки що немає.
Є.
Є.
Ви знаєте, один, один з факторів і один з заходів – це наша сьогоднішня зустріч.
Угу.
Передусім про це треба говорити.
Тобто говорити, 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 звертати увагу на це все.
Треба говорити. Якщо йде комунікація, потім е, долучаються до цього експертні установи, потім долучаються фахівці. І якщо вивчати цю проблематику на загальносвітовому рівні, а вже ж, ще вчора, ще вчора треба було.
Угу. Вже зараз, так? Ще поки йде війна, вже зараз, так? Ще вчора. Угу, ще вчора.
І над цим держава наша працює, і загальне співтовариство працює. Ми зможемо давати певні відповіді, ну, в рамках розвитку людства, да, в рамках нашої науки, в, наш, в рамках цього. Дослідження йдуть і сьогодні і екологи, і медики, і психологи, і науковці, і інженери, і інженери з охорони праці. Ми вже працюємо над цим для того, щоб намагатися дати відповіді, які сьогодні задає нам, ну, той життєвий досвід, який в нас є.
І вже на якісь питання є відповіді? Чи це тільки робота, так, от, яка?
Ну, а вже ж. А вже ж, відповіді є на деякі питання, на деякі питання ще треба досліджувати, тому що ніхто не знає, що буде в результаті. Да?
Угу.
Ви ж розумієте, що навіть те, що трапилося з Каховською ГЕС, да, коли підірвали всю дамбу, також дуже була велика кількість питань, які могли виникнути.
Ну от, я ж про це.
Але, слава Богу, З С У і слава Богу, Господу Богу, ми пройшли той такий тяжкий етап більш-менш е, без таких великої кількості та, да, без великої кількості негативних явищ, які могли б бути теоретично.
І мені здається, що наслідки мінімізовані все ж таки, так? Ну. Угу.
І, дай Боже, у нас буде можливість все-таки отримати перемогу і потім працювати над мирним планом відновлення нашої країни і побудови щасливого товариства.
Але до того моменту, як наші хлопці працюють на передовій, ви працюєте так у своїй сфері, так, для того, щоб мінімізувати ці наслідки, і для того, щоб прийти. Я так розумію, що не лише розмови, так, є якісь практичні вже рекомендації стосовно вирішення проблем цих.
Ну, а вже ж, є практичні рекомендації, і я хотів би сказати, що саме наші працівники роблять.
Із...
У нас є напрямок роботи безпеки праці.
Угу.
І саме наші працівники сьогодні, на час війни, ми відійшли від контролюючої функції в вигляді перевірок і пішли до партнерської функції.
Угу.
Е, Ми почули заклик, який зробив наш президент, уряд.
Так.
Ми сказали, ми маємо бути партнерами бізнесу. І ми пішли з превентивними заходами.
Угу.
Ми проводимо навчання, ми проводимо роботу. Чому? Тому що сьогодні і змінилася структура праці, змінилася структура колективів. Дуже багато людей, які раніше працювали, мали певну освіту, конкурси проходили, навчання. Сьогодні в Збройних силах, лавах боронять нашу землю. І появилась нова кількість людей, яких треба навчити, на яких треба звернути увагу на ті чи інші заходи. Ми сьогодні пішли до дітей і також говоримо про безпеку праці. Чому? Тому що у нас і діти сьогодні є дуже часто учасниками трудових правовідносин. Діти пішли на роботу. Зараз будуть літні канікули, да? Діти також підуть. І вони також мають мати певний рівень знання для того, щоб уберегти своє здоров'я і своє життя. Нами вже двадцять восьмого квітня буде оголошено конкурс малюнку. Ми запрошуємо всіх зацікавлених людей, незалежно від віку, прийняти до нього участь, долучитися. У нас буде певний сайт, де можна буде завантажувати, розміщувати, і навіть за згодою людей ми в планах провести аукціон, потім ці картини, ці малюнки продати і гроші спрямувати на Збройні Сили України.
Угу.
Навіть через такі інтерактивні заходи ми говоримо про дуже важливі речі. Чому? Тому що, ви знаєте, статистика дуже страшна. Безпека праці. Начебто, ну, безпека праці. Але загальна світова статистика говорить, що біля шести, ста шістдесяти мільйонів людей в рік отримують травми на виробництві.
Це величезна кількість, насправді.
А два мільйони гинуть. А два мільйони гинуть. Якщо говорити про статистику в Україні, то за час збройного конфлікту саме внаслідок агресії Російської Федерації на виробництво загинуло біля трьох тисяч громадян. Так, ми говоримо, що це не внаслідок порушення норм техніки безпеки, але це смерть на виробництві внаслідок збройної агресії.
Слухайте,
Три тисячі людей.
слухайте, далеко не треба ходити. Одеса, так, і яка постійно під обстрілами, і об'єкти якоїсь критичної інфраструктури, де ж обов'язково працюють люди, і ми кожного разу бачимо після от такого прильоту про кількість постраждалих або, і, що страшніше, ще людей, які загинули. І це ж теж на виробництві. А як же тут безпеку можна організувати?
Сьогодні держава і підприємці вживають дуже велику кількість заходів. Відновлення укриттів, побудова різних маленьких наземних укриттів, ці бетонні конструкції, які ми бачили.
Тобто саме от у таких об'єктах, де люди працюють, залишаються роботи.
Так, люди працюють, і ми ставимо ці е, об'єкти захисту, де людина може в, в разі оголошення повітряної тривоги забігти, сховатися.
Угу. Угу.
Ми сьогодні говоримо про те, що кожен працівник в установі, в організації, на підприємстві має знати, де знаходиться укриття, і має мати беззаперечну можливість спрямувати до цього укриття в разі оголошення сигналу повітряної тривоги.
Угу. Угу.
Тому я говорю, будь ласка, не нехтуйте цим сигналом, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Передусім, людина сама має вживати кроки щодо збереження свого життя. Є оголошення, будь ласка, залиште своє робоче місце, спрямуйте до укриттів, щоб не відбувалося.
Що б там не відбувалося насправді, так? В той момент найважливіше – це ваше життя, так, і це ваше здоров'я.
Це життя, безумовно. Тому, ну, ось самий маленький крок, який був зроблений, це мережа укриттів, це відповідні навчання. На підприємстві сьогодні проводиться маса навчань щодо евакуації з підприємства людей, щодо порядку виїзду, щодо порядку е, напрямку викриття, щодо порядку надання первинної медичної допомоги, да, домедичної допомоги. Навчання проводиться. Сьогодні Червоний Хрест дуже багато проводить заходів щодо навчання надання домедичної допомоги. І ну, над цим треба працювати.
До речі, так, ці знання потрібні абсолютно всім зараз в Україні.
Абсолютно всі.
От просто без, без винятків.
Незалежно навіть ні від статі, ні від вікової категорії, ні від роду зайнятості.
Сто відсотків. І навіть дітям, які вже в такого віку, знаєте, там з підліткового, мабуть, віку, а можливо і до підліткового віку, які мають розуміти, як себе поводити, як якусь першу допомогу.
Да, як допомогти собі або надати допомогу іншому.
І зараз же, дивіться, ринок праці теж дуже сильно змінився, в тому сенсі, що багато жінок, так, і жінки можуть і мають вже працювати навіть на е, тих місцях, де раніше працювали лише чоловіки. Я так розумію, що це теж е, які певні такі моменти.
Ви знаєте, ну, сьогодні жінки взагалі виконують таку почесну, да, місію, тому що сьогодні ми маємо дуже велику кількість дівчат, які в лавах Збройних сил боронять нашу землю.
Так, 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 так.
І сьогодні, да, на виробництвах з'явився певний попит на промислові професії. З'явився попит в сільському господарстві, комбайнери, трактористи, токарі на заводах, зварювальники. І сьогодні через мережу центру зайнятості проводяться різні профвідбори, проводяться різні курси, перенавчання людей. І я вже знаю, що сьогодні є вже ситуація, коли були набрані групи жінок для того, щоб отримати професію механізатора. Це ті люди, які влітку вже мають стати до процедури збору врожаю, тому що є потреба в таких спеціальностях. І держава сьогодні надає. Ми розуміємо, що дуже велика кількість підприємств зруйнована. У нас велика кількість людей внутрішньо переміщених, які потребують роботи. Тому держава, бачачи потребу певних секторів економіки в тих чи інших професіях, вона допомагає людям, якщо є бажання, отримати можливість тої чи іншої професії і забезпечити і роботу економіки в цілому, і забезпечити можливість працювати і отримувати кошти за роботу.
Мені так здається, що зараз немає вже розділення на жіночі та чоловічі професії.
Нема.
І дається, я навіть не знаю, яка сфера, де е, б жінка не могла працювати. Навіть і трактористки вже йдуть, так? Навіть і, ну, тобто все, що стосується сільського господарства, все, що стосується, я ж кажу, навіть не знаю, чи є такі професії, які вже не є жіночими, не можуть стати жіночими.
Я також вважаю, що ні, вже, вже нема.
Ну, робота, яка проводиться із людьми, які працюють, вона ж однакова, так, як ви сказали, незалежно від статі, незалежно.
Так, так, обов'язково. Обов'язково.
І дуже важливо, що напередодні от літніх канікул, коли багато хто дітей вже підліткового віку будуть, можливо, десь намагатися підробляти, ви теж працюєте в тому напрямку, так?
Так, чому? Тому що тут, тут різні аспекти.
Можливо, треба і школи залучати, щоб дітям розповідати про...
Тут вже не тільки охорона праці, тут перша легалізація праці.
Угу.
Чому? Тому що зареєстрована праця, укладений трудовий договір – це гарантії безпеки, це гарантії певного робочого часу, це гарантії оплати.
Так, тобто обов'язково офіційне, офіційне працевлаштування.
Офіційна легалізація, безумовно.
Ми, до, до речі, про це...
І тут нам допомагають не тільки наші працівники, а допомагають органи національної поліції, нам допомагають органи Державної податкової інспекції. Ми ходимо, ми виявляємо, ми працюємо превентивні заходи, роз'яснюємо дітям, ми роз'яснюємо підприємцям, тому що дуже велика кількість є таких, знаєте, негативних явищ, коли підприємець не хоче там сплачувати податки, да, або не вживати заходи охорони праці, або іншого характеру, і він не реєструє, або пропонує не реєструвати.
Угу. Ну так, нема офіційно працевлаштованих, так.
Не треба на це, не треба на це давати погодження. Треба вимагати легалізацію праці, реєстрацію.
Угу.
Ну, по-перше, це як мінімум внески до пенсійного фонду, це майбутнє. Це інвестиція в майбутнє. І ми маємо з вами навчати наших дітей, що, будучи дуже маленькою людиною, вже треба думати про майбутнє.
Угу.
Друге, це гарантія, що діти не будуть працювати понад нормовано встановлений робочий час. Діти мають право на працю.
А з якого віку, до речі, діти можуть працювати?
З чотирнадцяти років, да, але там ПП, не всі підприємства, не, за там, дозволом батьків з чотирнадцяти, шістнадцяти більше, з вісімнадцяти вже повне, але в будь-якому разі ми є сектори, коли не можна дитячу працю використовувати.
З чотирнадцяти років. Але це не всі підприємства, там же є певний перелік, так. Угу. Угу.
Тяжке виробництво, да, там, виробництво з негативними чинниками, факторами. Це зменшення кількості робочого дня і робочого тижня. Тому що дитина, вона може працювати, але дитина має відпочивати.
Ну так, так.
Дитина має відновити свої сили і забезпечити сталий розвиток організму.
Ну так, дитячий організм, так.
Це такий напрям, який сьогодні робиться, і ми намагаємося сьогодні вже говорити про це. Кожного року ми говоримо. У нас сьогодні влітку буде відкрито різні заклади дозвілля, атракціони, де дуже часто працюють, да, наші діти різними адміністраторами.
Угу.
І там ми маємо говорити і про безпеку використання цих різних каруселів, і про захист прав тої дитини, яка прийшла і щось заробляє, якусь копійку.
Ну так, і привчається до того, щоб рахувати кошти, і привчається до того, що, що означає свої зароблені гроші. І тут багато, звичайно, нюансів і позитивних теж в плані виховання, але безпека е, найважливіше. Ну, а ми, з свого боку, теж намагаємося інформувати людей, так, про ось все це.
Так.
І, до речі, неодноразово говорили про те, що дуже важливо саме офіційне працевлаштування, так, і саме погоджуватися на те, що це якось неофіційно, якось там, ну, не потрібно, тому що це може призвести до проблем. І це найголовніше, що в такому випадку ніхто не несе відповідальність за тебе, за як за робітника. Так. Тобто, якщо там, не дай Боже, що сталося, то і звернутися не можна, бо ти начебто і не працював. Тому дякую вам. Дякую вам, що ви прийшли, що ви піднімаєте цю тему. І а, знаю, що ви прийшли не з пустими руками, теж так, можливо.
Так, Ірина, я хотів би вашого дозволу використати ще півхвилини. І, ну, по-перше, я хотів би подякувати всім працівникам цеху засобів масової комунікації, тому що саме завдяки вашій роботі світ стає прозорішим. Так? Е, інформація, мати право на інформацію, мабуть, одне з базових прав, які має мати людина.
Конституційних прав, в першу чергу, так.
І сьогодні говорити, скільки б я не говорив, скільки б не говорили мої колеги, якщо ми не будемо е, спілкуватися разом з вами через ваші канали донесення інформації до людей, мабуть, ми ніколи не виконаємо цю інформаційну місію і місію комунікації. Е, враховуючи те, що е, перший міський, він, ну, просто я не можу оцінити ту роботу, яку ви е, протягом останніх двох років зробили в рамках питання захисту прав громадянина на працю і права на безпечні умови праці. Ми б хотіли від імені Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці перш подякувати першому міському, всьому вашому колективу і вручити таку почесну грамоту з Дня охорони праці.
Дякуємо.
Це вам.
Дякуємо, дякуємо дуже. Дякуємо. Ось така грамота, яка тепер буде а, у нашому, у нашій редакції. Так, і звичайно, що це заслуга абсолютно всього колективу Першого міського, які працюють від ведучих журналістів до операторів, режисерів ефіру і монтажерів, і так, ну, тобто абсолютно всіх. Тому дуже дякуємо, що оцінили цю роботу. Ну, намагаємося робити саме те, що від нас залежить, інформувати людей. Ну, а висновки вже мають робити самі. Роман Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що так само двадцять восьме квітня – Всесвітній день охорони праці. І а, треба про це нагадувати, і треба про це знати кожному з нас, тому що кожен з нас працює і має розуміти, як робити так, щоб наше місце роботи було безпечним. Тому бережіть себе, залишайтеся з нами, побачимося.